Короче, вояки, слухайте анекдот. Бородатий, блядь, такий, але мені понравився. Їдуть, короче, в поїзді танкіст, льотчик і замполіт. Взяли дві бутилочки, блядь, розпили, ну і лишається один стакан. Думають, ну не будемо розливати, блядь. Танкіст каже: "А гайда, хто розкаже найбільш йобнуту фантастичну історію, блядь, той і п'є". Та й гайда, блядь. Льотчик розказує: короче, один раз на БРки лечу, їбать. Тут мене дві підарських сушки по бокам обжимають. Крила мені обламують, блядь, все нахуй, крил нема, блядь, двигатель загорівся, блядь, пікірую. Бачу танк підарський, блядь, ну я в нього, короче, за 5 метрів від землі, блядь, випригую, нахуй, все, танк розорвало, нахуй. Я, блядь, перекувыркнувся на ноги, встав, ну от з вами їду, блядь. Танкіст каже: "Ну нормально, блядь". А я одного разу їду, їду, блядь. Тут мені їблись нахуй птур зарядив, блядь. Їблись другий, блядь. Я вилазу нахуй подивитись, звідки цей підар хуяре, блядь. Тут бачив півіха з кумулятивом, залітає в лючок, все нахуй, розрив БК, блядь. Мене волною викинуло, короче, я п'ять разів перекувыркнувся, впав на ноги, блядь, встав. Все, от їду з вами, блядь. Все, замполіт каже: "Ну хлопці, блядь, я вже пити не хочу, так ну давайте я вам настоящу історію розкажу, блядь. Короче, одного разу, блядь, на нулю, нахуй, тут танкіст з льотчиком: пий, блядь, замполіт, сука, пий і не пизди, блядь". Да, <laughs> така хуйня.